Хтось уникає перших поверхів, бо думає, що вони холодніші. А дарма, бо ми з впевненістю кажемо, перші поверхи у VAMBUD такі ж комфортні, як і вищі. А все завдяки тому, як ми створюємо основу будинку. Зараз і ви дізнаєтесь, що саме впливає на збереження тепла та відсутності вологи у квартирах, бо це результат продуманих конструкцій, вентиляції та утеплення. Почнемо з основи. Ми використовуємо збірний тип фундаменту, і тут кожен шар має свою функцію. Фундаментні блоки фіксуються на подушках і зв'язуються монолітним поясом із арматурною в'язкою. Це дозволяє будинку залишатися стійким, навіть якщо ґрунт трохи рухається. Система надійна і допускає лише мінімальні рухи, жодного просідання. Поверх фундаментних блоків укладається утеплення товщиною п'ять сантиметрів, потім монолітний пояс і горизонтальна гідроізоляція. Далі йде щебенова засипка і виконується бетонування технічного підпілля та гідроізоляція. Саме гідроізоляція не дає вологості проникати у квартири. І тут ключову роль відіграє технічне підпілля. Технічне підпілля висотою вісімдесят — сто двадцять сантиметрів. Воно створює додатковий простір для вентиляції. Повітряний прошарок між ґрунтом і вашою квартирою захищає від вологи і холоду. Потім технічне підпілля перекриваємо плитами перекриття. Вони витримують навантаження до вісімсот кілограмів на метр квадратний. У плитах є отвори, які роблять конструкцію легшою і додатково працюють звукоізоляцією. Поверх плит кладемо утеплювач, екструдований пінополістирол товщиною десять сантиметрів, а зверху заливаємо стяжку шість-сім сантиметрів, яка і є основою вашої підлоги. І вже на неї укладається чистове покриття. Саме ці шари тримають тепло всередині квартири та створюють комфорт на першому поверсі. І не забуваймо, наші будинки мають енергоефективність класу Б. Це означає, що вони зберігають тепло довше та економлять енергію. У VAMBUD ваш дім завжди буде теплим та комфортним.